Зараз кожного дня їхня влада зменшується, як шагренєва шкіра. Але з переляку вони покидали міністерство, відомства, вони втекли. І сьогодні країна фактично беззахисна. І саме справа і надія на вас захистити країну. Сьогодні єдиний легітимний орган в Україні – це український парламент. Тому, як голова Верховної Ради, я звертаюсь до кожного з вас. Ви народ, вища влада в Україні. І нам треба, щоб в країні не було хаосу, не було гвалтувань, мародерства, тому що є покидьки, які прикриваються революційними гаслами і гвалтують, і грабують. Таких ми будемо ставити до стінки, так? Я прошу вас, друзі, захистити парламент, щоб жодний провокатор не зірвав його роботу. Для цього нам потрібні всі депутати, щоб був кворум. Тому що, коли ми зараз не відновимо всю вертикаль влади, сепаратисти, які зараз засідають в Харкові, порвуть країну, а ми не дамо, так? Тому захистити парламент. Я звертаюсь до кожного. Не дайте можливість бити депутатів. Подобається, не подобається. Ми цивілізована країна! Ми гідні українці, так? І саме тому на вас я розраховую захистити кожного. Не бійте машини, не бійте по обличчю нікого. Друзі, ви герої революції, ви лицарі, які гідно себе поводять. Тому захист парламенту і головне, втікли не тільки міністри, втік і Янукович. І я офіційно дав доручення з'ясувати його місце знаходження, де він є, для того, щоб прийняти рішення відповідно до Конституції щодо зняття з посади і оголошення нових дострокових президентських виборів. І тоді всі наші вимоги виконані. Але, друзі, ми допомагай мені, молодець. І зразу після президентських виборів ми оголошуємо вибори парламентські, щоб і в парламенті були тільки гідні народні представники. Так? Допомога буде? Порядок буде? Захист буде? Слава Україні!